Липівка. Наш танк изначально пробував прорватися в село. Нічого не вийшло. Москалі бронік наш. Хлопці, царство вам небесне. Снаряд танковий. Не доїхали ви до нас. Хай пухом вам буде земля, визволителі наші. Куски броні, берці. Пилки, миски, хлопці. Готові були до всього, тільки не до смерті. Башня. А, да. Танковий все-таки до нас тоді прилетів. Сестри в клумбі така застряла. Думаю, а чого танк, не танк, плита з броніка. Хлопців довго ще тут будуть збирати. Часть, мабуть, собрали, а часть довго будуть ще шукати і собирати, знаходити тут. Як так вони? Ну, хто його знає. Ну що, Путін, москалі. Що ще можна сказати з усього цього? Ось отлетіло. На, пулемет танковий. Чашки. Танковий пулемет. Якому жопа. А, тут, наверное, танкистов похоронили. Булька пішла вон. Да, кості. Хлопці. О, Боже, царство вам небесне.